Всім привіт! Хочу вам привіт передати. Отака маняшка приїхала. Ми приїхали у Франківськ на ЖД вокзал. І з Франківська ми приїхали вже в Коломию жити з Гуляйполя. Отаке чудо маленьке. Няська сварилося, в переносочці не хотіло сидіти. В машині. Тихо, тихо, чекайте, чекайте зараз. Бо лазить, маленький, все цікаво, все це й довольне. Отаке чудо, отаке. Іде. Зараз я ще покажу. Бо ми ще ознайомлюємося. Ми це, отакі піскляві. Ще. Ти куди летиш, ти чудо, ти мале? Ходи сюди. Отак. Ні-ні-ні, ми сюди йдемо. Ми йдемо от сюди, так що зараз це. Ще зараз водички нальємо, скаже, будемо, то ще трошки чуть-чуть від дороги відійдемо, трошки ще пізніше щось дам погамати. Бо називається таке, бо то дорога була-була, так що. Кись-кись-кись-кись. Ось таке маленьке чудо. Кись-кись-кись. <laughs> Так, кись-кись. Ще будемо думати, як ми ще називатися будемо. Де то чудо? Кись-кись-кись. Всім дякую. Я би хотіла. Кись-кись-кись. О, чудо. Кис-кис-кис. Те маленьке чудо таке. Краса ти моя. Кис-кис-кис. Іди сюди, лагідь. Няська, яйці. Ще маленьке, скажи, ми ще маленькі. Ми ще отакі красунчики. Ще, правда, не знаю, не дивилася, чи хлопчик, чи дівчинка, навіть не знаю, якщо чесно, ще не. Ньо, така. Отака лагідне чудо. Ходи, ходи, іди туди, іди, іди. Скажи, лазити можна всюди. Так що, отаке. Отаке чудо красиве. Отаке. Отак ми гладити. Отакий хвостик красивий. Так що доїхали ми добре, все нормально. Хотіла подякувати всім небайдужим людям, хто вивіз, хто поміг. Пану В'ячеславові дуже дякую за те, що людина допомогла нам спокійно в машині доїхати додому. Здоров'я всім, сил, спокою. Ще раз дякую. Ми вдома, ми вже тепер в спокої і будемо дурачитися вдома. Відосики ще чекайте, інформація буде. Кс-кс-кс. Ну, чекайте, зараз ще раз покажемо. Кс-кс-кс. О, ходить, ознайомлюється. Хвостик трубою. Кс-кс-кс. Ні, пішло. Так що інформація ще буде. Всім за допомогу дуже вдячні.